Факти про Глухів від амбасадорки Глухова. Ну, тобто від мене. Глухів – це місто, засноване 992 року, що було на піку своєї популярності вже за часів гетьманату. Саме тут 1669 року гетьман Дем'ян Многогрішний підписав договір з Московією, що, на жаль, ще більше обмежував права і вольності війська Запорозького. Вже дуже скоро, а саме 1708 року, після знищення Батурина, до Глухова було перенесено козацьку столицю, що робило місто центром правління чотирьох останніх лівобережних гетьманів: Івана Скоропадського, Павла Полуботка, Данила Апостола та Кирила Розумовського. У місті діяли дві малоросійські колегії: перша від 1722 на чолі з Вельяміновим та друга від 1764 на чолі з Рум'янцевим. Паралельно у цей проміжок часу, а саме 1729 року, тут було відкрито Глухівську співочу школу, що робило місто центром культурного життя в Україні. Найвідомішими випускниками навчального закладу були чи не найвідоміші українські композитори Дмитро Бортнянський та Максим Березовський. До речі, вони тут і народилися. Також у 1740-х роках у даному навчальному закладі проходив відбір до придворної капели імператриці Єлизавети Петрівни Григорій Сковорода. Мабуть, усім відомо, що саме з Глухова походить відомий меценатський рід Терещенків. Проте, чи знали ви, що не одразу їхня родина мала дворянський статус? Спочатку Нікола Терещенко чумакував до Криму, привозив звідти до Глухова рибу, хліб, сіль, продавав у місті, а згодом скуповував навколо нього цукрові заводи. До 1874 року у місті було відкрито перший на території України учительський інститут, який діє й донині. Зараз він носить ім'я Олександра Довженка, оскільки свого часу відомий український режисер та письменник навчався тут. Нині місто є центром коноплярства в Україні. Розташовується на Сумщині за 10 кілометрів від Росії. Вчіть історію та підписуйтеся на Осоння.